Усім привіт! Мене звати Дар'я. І зараз в моєму житті достатньо складний період, але я зрозуміла, що він для чогось мені потрібен. Я, напевно, три місяці була в апатії, я просто лежала, нічого не робила, дивилася серіали і старалася максимально відкинутися від реальності, відмовитись від неї. Це відео і цей канал я веду з метою, точніше починаю вести з метою такого щоденника, в якому я буду показувати вам і потім передивлятися свій шлях. Тобто зараз я в точці А, як я перейду в точку Б. Якщо говорити інакше, я буду старатися змінити свою реальність. І саме по законам Всесвіту. Зараз я з вами поділюсь своїми інсайтами, що я вже роблю. І ось так от ви будете спостерігати за тим, як я і моє життя будемо трансформуватися за допомогою Всесвіту. Давайте, мабуть, почнемо з такої маленької історії мого життя і чому зараз я в такій точці. Я проживала два роки в Одесі, як ви знаєте, в Україні війна, і дуже багато всього склалося, обставини склались так, що довелося звідти виїхати. Через обстріли я дуже почала боятися, появилися страхи навіть вийти з квартири. Ми прийняли рішення з моїм хлопцем е- їхати. Але план у нас був е- з Одеси переїхати до батьків, тому що у нас було дуже багато речей, ми б це все не перевезли одразу на Западну Україну, і тому ми вирішили зробити так. Ну і що у нас вийшло? Ми вже четвертий місяць просто застрягли е, у батьків і не можемо ніяк рухатись далі. Тобто от просто отак от зависли. Е, і я ж кажу, я тупо три місяці була в апатії і нічого не робила. У мене не було ніяких ідей, ніякого бажання. Взагалі, ну, я навіть не спілкувалася з людьми, навіть з тими, з якими я живу. Е, ось. І просто ось так в якусь хвилину до мене в голову приходить слово афірмації, і я вирішила подивитись відео на Ютубі. Я включаю відео, починаю дивитися, і мені трапляється відео дівчинки, як я перейшла в іншу реальність. Мене це дуже зачепило, я подивилась це відео і дуже багато для себе взяла з цього відео і почала це вводити в своє життя. Це сталося буквально на цьому тижні. От все це я буду вам розказувати от прямо в прямому ефірі. День за днем, як це все у мене відбувається. А, в чому фішка? Що існує дуже багато наших реальностей. В якоїсь реальності ми живемо десь під мусоркою, в якоїсь реальності ми якась суперартистка, в якоїсь реальності ми блогер. І таких реальностей купу є.
Зараз я в цій реальності і не можу перейти в іншу реальність, тому що я не відчуваю себе в той реальності. Тобто я застрягла в одній точці і не можу з неї ніяк вийти з цієї точки. Тому я вирішила змінюватись, тому що я розумію, що цей етап мені даний для того, щоб я трансформувалась, щоб я щось змінила в житті. Тому що до цього ми жили в Одесі, ну, не, і гроші приходили до нас легко, але я не могла знайти себе. Я постійно туди-сюди, і курси блогера, і курси того, і стиліста, і мейком, чим я тільки не займалася, і в'язала, і вишивала, і я не мо-, не, ніяк не могла знайти себе. Я розумію, що я хочу бути блогером. Я буду блогером, я вже блогер. Але щось мені заважає. І тому зараз ми разом з вами будемо проходити цей шлях зі мною, трансформуватися. Ви будете бачити все, тому що я так відчуваю, я відчуваю, що мені потрібно поділитися цим з вами і для себе, і для вас, тому що, можливо, комусь це відгукнеться, і ви будете проходити цей шлях разом зі мною. Можливо, вам буде простіше проходити цей шлях разом зі мною і дивитися, що ви такі не одні. Тому що соцмережі – це завжди ідеальна якась картинка ідеального життя, і я була також в цій системі і в цій картинці. Так само. І Всесвіт дає мені зрозуміти, що я йду не тим шляхом. І саме тому я зараз тут, щоб це зрозуміти, зрозуміти себе. У мене є велика проблема, що я очікую від всіх щось. У мене немає цієї безумовної любові до себе, до когось. Я завжди себе гризу, що я там відпочиваю замість того, щоб щось робити. Я роблю недостатньо, я не, я не така, я не сяка. Через це я довгий час страждала акне, дуже страждала акне, і зараз нарешті вийшла в ремісію. Саме в цей період, такий, як мені могло здаватися, жахливий, але саме тут я війшла в ремісію, як ви бачите, моя шкіра зараз виглядає так. А, ось, але от мені потрібно навчитися з цим, це можна називати простір, можна називати всесвіт, можна називати Бог, вище я, як вам заманеться. Я хочу налагодити з Всесвітом контакт і наладити контакт в першу чергу з собою, зрозуміти свої бажання, зрозуміти, чого я хочу від себе в першу чергу, а вже потім від близьких це підтягнеться. І тут я хочу ділитися з вами інсайтами свої про щось. Давайте почнемо з того, що я почала робити першим. Коли я побачила це відео, воно мені дало світло. От знаєте, я була в темряві, і воно дало мені світло. І якось у мене одразу з'явилася енергія, і я зрозуміла, що це те, що мені зараз потрібно. Можливо, ви так само відчуєте від мого відео, від перегляду цього відео.
Е, перше, що я зробила, щоб вийти з апатії, це пішла нарешті в зал. Я дуже це люблю, дуже багато років це відкладала через якісь причини незрозумілі, хоча у мене було багато можливостей, я багато заробляла, але я не кайфувала. Ну, тобто, ці, ці гроші були мені взагалі не в кайф. Ну, абсолютно, це було в мінус мені, а не в плюс. Ось тому саме я зараз в цій точці навчитися заробляти собі в плюс і кайфувати від цього, в принципі, відчувати кайф цього життя, насолоду цього життя. Я взагалі не знаю, що мені приносить задоволення от в даному етапі, і це моя велика помилка. А ще у мене немає внутрішньої опори. Я собі не довіряю, я не довіряю Всесвіту. Через це у мене нічого не виходить, і я зараз в цій точці. Е, друге, що я почала, це писати. От у мене блокнотик, потрібно купити новий, тому що тут у мене що тільки немає, але ну, щоб не відкладати, я просто взяла що-небудь і не чекала піти купити цей блокнотик. Просто взяла і почала писати. Е, я писала на російській мові, тому що ну, мені так комфортно. Е, е, зараз перейду на російську мову і буду вам зачитувати. Это э, благодарности. Благодарности себе, благодарности Вселенной, э, Богу, внутреннему моему высшему Я. Неважно, просто я пишу благодарности, потому что я заметила, что в один момент в моей жизни меня перестало а, что-либо радовать, что-либо перестало приносить мне удовольствие. И поэтому я решила писать благодарности каждый вечер. Я писала в заметках, потом поняла, что надо писать вручную. Вот, и у меня благодарности, у меня, у меня список благодарностей, вот раз страничка, два страничка и три страничка, три странички благодарностей. То есть, ну, я счастливый человек, я много чего написала. Тут благодарю за жизнь, благодарю за людей рядом, благодарю за то, что у меня есть силы просыпаться и много такое. То есть вы должны благодарить за все абсолютно, что у вас есть вокруг и что вас окружает. Вы же не просто какой-то там, ну, вообще бездомный человек, у которого нет ни семьи, ничего. У вас есть чему радоваться. И я начала благодарить за все, за любые деньги, которые у меня появляются, за любые возможности, за то, что я просыпаюсь, за то, что у меня есть хоть какая-то энергия. Я начала сейчас заниматься йогой по утрам. Я благодарю просто за все. И я хочу ввести это в себе в привычку и каждый-каждый день благодарить за что-то. Вам советую делать так же, и я реально начала замечать, что, ну, оказывается, у меня не так все плохо. У меня есть куча вещей, которых, у которых нет у других людей. У меня есть куча вещей, которых два года назад я не имела. Я не думала даже об этом, а в данный момент они у меня уже есть, но я перестала этому просто радоваться и замечать это.
Це моє перше відео в такому форматі. Е, я ще не знаю, як правильно це робити, тому не судіть мене. Е, і, будь ласка, якщо ви це дивитесь, напишіть мені фідбек, чи цікаво вам за цим спостерігати. Для мене це дуже важливо, дуже. Е, тому що от якось я відчула, що е, настав момент прийти до Ютуба. Бо в даний момент з Тіктоком, з Інстаграмом я м, зовсім в іншому форматі була. І коли ми переїхали до батьків, е, тут взагалі не та картинка, яка у мене була. І все, цей момент мене виніс, і я зараз не з'являюся в тих соцмережах, або з'являюся, але зовсім трішки. І тому я відчула, що саме Ютуб зараз може дати мені поштовх для того, щоб я змінила своє життя. Тобто я зараз стараюсь не тільки звертатися до Всесвіту, не тільки загадувати бажання, не тільки трансформуватися, а ще й робити якісь кроки. Так? Дати Всесвіту якесь, як це правильно сказати, дати собі ресурс і дати Всесвіту шлях, через який він мене просуне. Хоча Всесвіт сам знайде шляхи, через які вас просувати. Ваша свідомість, якщо ви будете собі внушати те, що у вас це вже є, то Всесвіт і ваша підсвідомість почне шукати шляхи до цього. Щоб... Тому що я колись дуже класний такий інсайт почула. Все, чого ви бажаєте, у вас вже є. І ви це бажаєте, тому що в другій реальності у вас вже це є, тому ви так сильно цього хочете. І це дуже класний інсайт. Запишіть собі, запам'ятайте і думайте про це. Ви так сильно чогось бажаєте, тому що у вас вже це є. У Всесвіта немає минулого, немає майбутнього, є тільки зараз. І саме зараз той момент, коли ви можете щось зробити для себе. Попросити у Всесвіту, довірити Всесвіту і собі, і просто відпустити. Ось це те, що я намагаюся зараз зробити. Тому що я така людина тривожна, а з війною стала в сто разів тривожніше. Я ось туди-сюди, і мені нічого не нормально. Тобто, скільки б в мене не було грошей, мені завжди мало. І у мене завжди тривожність, що мені не вистачить. Скільки б у мене не було, мені не вистачить, мені не вистачить. Завжди ці думки. Я просто замахалася від цих думок. І Всесвіт мені показав, що досить так жити. Довірся мені, довірся собі, і в тебе все почне виходити.
Ще трошки поговоримо про цей перехід в іншу реальність. Якщо вам цікаво, я вам в наступному відео розповім про це більш детально. А на даний момент я що хочу сказати. От дивіться, у вас є декілька реальностей, і для того, щоб перейти в іншу реальність, вам потрібно внушити собі, що ви вже знаходитесь там. От, наприклад, я дуже хочу переїхати і вести блог, щоб мене дивилося багато людей. Я повинна собі внушити, що я вже там, я вже в Івано-Франківську, я вже зняла дуже круте жилье, я вже там, у мене багато аудиторії. І як я себе там відчуваю, як я просинаюся, як я засинаю, які у мене емоції, ну от все абсолютно. Я повинна собі це внушати. Це, звісно, складно, тому що наш мозок нас від цього відкидує, ставить блоки, і, ну, типу, вам починають, у вас починають з'являтися думки, ти що, блін, больна якась, що ти робиш взагалі? Прийди до себе і йди піздяч. Але якщо ви будете з такою установкою, то ви будете піздячити і не будете ні, ні до чого приходити. Тому тут дуже важливо те, що, що ви собі внушаєте і що ви кажете. Які у вас установки в голові, це дуже важливо. І от саме я буду старатись перейти в іншу реальність, а в наступному відео я розповім вам про бажання, про те, як правильно загадувати ці бажання Всесвіту, як правильно мислити і так далі. Тому що, ну, мало людей про це знають, я про це не знала. Колись замислювались над тим, як правильно загадувати бажання? Як ви загадуєте бажання? Напишіть в коментарях мені зараз. Я навіть знаю як. Я хочу то-то, то-то. Я хочу багато заробляти, я хочу машину, я хочу ще те, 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 те. Але Всесвіт це виконує. Але чому ви це не отримуєте, про це ми поговоримо з вами в наступному відео. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже прошу написати вам е, мені в коментарях про свої емоції, е, що вас тригернуло, е, що сподобалося, чи ви зараз в такому самому стані, як я, і взагалі, що відгукнулося. Мені дуже буде приємно читати, я буду всім відповідати, і це справді мені допоможе. А я сподіваюся, що я допоможу вам. Усім до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки, я вас цьомую. Всім па-па!